19 серпня Міжнародний день безпритульних тварин. І бібліотека організувала таку акцію «Разом допоможемо безпритульним тваринам». Тобто сьогодні ми на вулиці, а так скриня буде стояти при вході.
Вуличну акцію до Міжнародного дня безпритульних тварин влаштували біля бібліотеки імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Тут збирали корм для безпритульних тварин.
Працівники Орхуського центру, що діє при одному з відділів головної книгозбірні області, започаткували таку акцію «Разом допоможемо безпритульним тваринам». Це збір допомоги нашим чотирилапим друзям, корма, засоби гігієни проти блох та кліщів, крупи, різноманітні товари для тварин, які стануть в нагоді для наших волонтерів, які працюють в притулках.
Харчі для собак принесла кропивничанка Ірина Будкова.
У мене є собачка, вона їй дуже мене подобається, вона завжди нагодована, щаслива, там і хвостиком виляє. Ось я дуже хочу допомогти безпритульним тваринкам, їх якось не так люблять, як домашніх, і їх також потрібно годувати, от, щоб вони були щасливі. Тому я їм принесла їжу.
Зібране передадуть кропивницьким притулкам «Бім» та «Щасливий пес», які опікуються безпритульними тваринами.
Такі акції показують людей, у яких добрі серця, і вони йдуть, і щось несуть. Хай в них невелика заробітна плата, але вони стараються хоч чимось допомогти. І дійсно, все це в притулку дуже-дуже потрібно і постійно, бо тварини їдять кожного ж дня.
Говорить, нині в притулку «Щасливий пес» проживають 235 бездомних собак і 15 котів.
А з початком війни було дуже важко. Одразу, буквально за декілька місяців, кількість тварин збільшилась вдвічі. Багато було покинутих тварин, люди виїжджали за кордон, багато було переселенців, які їхали через місто і далі не мали змоги вести з собою. Всі вони їхали до притулку, просились. Тобто тоді була ситуація взагалі дуже-дуже складна.
Нині, каже, притулок для тварин має двомісячний запас корму, але його треба постійно поповнювати.
На сьогоднішній день потреби притулку найбільші – це в медикаментах, я маю на увазі щеплення, постійно у нас нові цуценята, постійні викинуті кошенята. Це потрібно нам постійно щеплення, обробки від бліх, кліщів. Багато потребує притулок кожного дня дезінфікуючих засобів, тому що вольєри потрібно обробляти, потребує будівельних матеріалів.
Вулична акція тривала годину. За цей час зібрали 32 кілограми корму. Збір для безпритульних тварин в бібліотеці триватиме до кінця вересня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.